Тяжкувато вообще. Це потрібно спочатку в голові це зробити для себе.
Уперше випробовує свої сили на змаганнях ветеран гвардієць Дмитро з позивним «Карабін». Військовий дістав численні уламкові поранення у Кліщіївці на Донеччині. Турнікет наклав собі сам. Лише за 3 дні побратими змогли евакуювати Дмитра.
Я коли приходив до тями, я послабляв турніки, ну, і дивився, не тече кров чи тече. У мене було два, нижче коліна і до паху вище коліна. То виключала, то включала мене. Ну, і, в общем, троє суток отак от провалявся. І потім дивлюсь, наші йдуть. <laughs> Хлопці мене підібрали, знайшли десь тачку в полях. Тачку знайшли, да.
На 3, 2, 1 будемо починати.
Свої другі змагання з адаптивного функціонального багатоборства готується розпочати Дмитро Набоков. Чоловік служив бойовим медиком у 58-й бригаді. Для Дмитра спорт – реабілітація та привід поспілкуватися з побратимами. Радіє, коли його приклад надихає інших поранених воїнів з ампутаціями. Найбільше за Дмитра вболіває дружина.
Ну, виграти це завжди головне, але ні, напевно, більше поспілкуватись з хлопцями. Коло однодумців, розуміємо один одного, тому, мабуть, це можливо, хтось десь із знайомих побачить і теж зацікавиться цим.
Ну, я дуже його підтримую і хочеться, щоб в нього все максимально було найкраще. І він молодець, він дуже молодець. І я горжусь ним. Пишаюсь, пишаюсь.
Майже 10 років працює з адаптивними спортсменами Юлія Коваль. Тренерка захоплюється силою духу поранених захисників та наголошує на особливостях тренувань.
Це дуже класна соціалізація, у них своє ком'юніті. Але мені, як спеціалісту, фахівцю і адаптивному тренеру, найголовніше в кожному з них – це їхній хребет. А хребет компенсує дуже сильно будь-яке важке поранення, будь-яку ампутацію. І наша задача зробити так, щоб хребет максимально себе впевнено і здорово почував.
Змагання «Ігри героїв» серед військових та ветеранів з ампутаціями кінцівок на Харківщині проводяться у 20-те. Цього разу зареєструвалися понад 20 ветеранів та військовослужбовців. Йдеться про кросфіт для адаптивних спортсменів.
Кросфіт тим цікавий, що людина, коли йде на самі змагання, вона не знає, які будуть вправи. Бо така система підготовки, що вони готують всі там, ну, групи м'язів, і коли приходять, в них дізнаються вже прямо перед стартом, що їм робити. Ігри героїв – це змагання, це якби поверхня айсберга. А наша головна ідея – це щоб хлопці правильно тренувались. Бо коли людина втрачає кінцівку, То в нього зміняється там біомеханіка, все, все, все.
За правильністю виконання вправ під час змагань слідкують тренери. За потреби адаптивним спортсменам допомагають волонтери. Заняття спортом, за словами організаторів змагань, дозволяють воїнам з ампутаціями знову повірити в себе та пишатися своїми досягненнями.